По Проскурівській 18 Хмельницькою міською радою було подано позовну заяву до суду щодо знищення комунального майна та відшкодування збитків. Певні посадові особи понесли дисциплінарне стягнення за неправильне трактування законодавства і те, що не по повній процедурі пройшов весь механізм надання дозволу на реконструкцію цих приміщень. Відповідно, після рішення суду мають бути компенсовані збитки, і судом має бути встановлено, яким чином надалі буде з цією ділянкою, де відбулося будівництво, і по цьому приміщенню. Яке рішення суд прийме, те треба буде або виконувати, або оскаржувати, і тоді вимагати перевести в норми чинного законодавства, і так, щоб дана будівля або відповідає тій місцевості і тому містобудівному розрахунку, який має бути на тій ділянці, чи не відповідає. Це все має бути встановлено тільки в судовому порядку. По музичній школі я знаю, що там є відведені певні класи для навчання. Частина там була передана інвестору, який забудовував, який зробив реконструкцію цих приміщень, які там були складських. Якщо буде рішення суду, ну це все на підставі рішення суду. Інших варіантів немає. Якщо буде рішення суду, то тоді воно буде обов'язково до виконання, якщо не буде оскаржено. Директор департаменту архітектури Чернієвич Олександр Богданович.